Коли літні канікули проходять з користю. У самому серці Ічні запрацював безкоштовний батут. Його для малечі придбали креативні працівники культури у рамках авторського волонтерського проєкту «Ічня LIVE», попередньо оголосивши збір через традиційні пісенні онлайн-ефіри, які вже так полюбилися глядачами. Тож донати вдалося зібрати у рекордно швидкі терміни, резюмують організатори.
Сьогодні наша країна переживає тяжкі часи, і в наших дітей зовсім немає часу на відпочинок. Як би це не було, вони постійно в бомбосховищах, постійні тривоги. І це ота маленька частинка їхньої радості, яку ми вирішили їм подарувати.
Ну, реалізація почалася одразу після виникнення ідеї. Ми назначили дату стріма, підготувалися до стріма і рішили, вирішили на цьому стрімі зібрати кошти на батут.
Ми шукали найбільший батут для наших діток, щоб він був зручний і е, якісний, щоб вони могли е, пригати не один, а декілька діток маленьких. За час існування проекту на ефірах їх було приблизно десь п'ятнадцять. Ми на Збройні Сили України зібрали десь п'ятсот тисяч гривень. А на батут на попередньому ефірі ми зібрали тридцять одну тисячу шістсот.
Батут встановили на затишній галявині перед фасадом Центру культури та дозвілля. Урочисте відкриття ігрової локації ознаменувалося іграми, конкурсами та розвагами з аніматорами.
Ми відкрили батут для наших діток, які повинні мати щасливе і безтурботливе дитинство. Саме таке дитинство, яке захищають зараз наші воїни. І поки вони там, у нас тут, в Ічні, колектив Ічня Лайф проявили ініціативу і зробили надважливу добру справу. В прямому ефірі зібрали кошти. Дякую Ічня Лайф і дякую усім мешканцям нашої громади за таку активність. Бо саме разом ми можемо зробити більше. До перемоги! Миру нам усім, омріяного, переможного якнайшвидше.
Окрім батуту, відпочинкову локацію ще й дооблаштували для більшої зручності відпочиваючих.
Крім батута, сьогодні ще комунгосп встановив дві лавочки, де можуть чекати свої черги дітки, і також сидіти в очікуванні їхні батьки. А потім ми ще плануємо встановити арку таку з розпилювачем води. У нас залишилось трішки коштів із зібраних на батут, і ми підведемо туди, закупимо необхідне обладнання, шланг, форсунки і зробимо ще таку арочку освіжаючу. Майже у всіх містах великих України вона є, нехай буде і вічні. Тому що у нас тут така велика площа, і коли люди навіть влітку просто йдуть в день дуже спекотно, і кожен зможе підійти і освіжитись тут. Я вважаю, це класна ідея.
Організатори мають величезне прохання берегти придбане з любов'ю та бережно ставитися до новенького батуту, не нехтуючи правилами безпеки. Малеча ж, у свою чергу, не натішиться нескінченним безкоштовним розвагам.
Я багато раз стрибала, мені це дуже сподобалось.
І е, ну, сподобалось. Я дуже рада, що е, у вас є без, безкоштовні батути.
Емма та Кирил завжди мріяли досхочу без обмежень настрибатись на батуті. І ось дитяча мрія здійснилася.
Мені сподобалось стрибати класно. Мені теж дуже сподобалось. Ми, і, ми, сюди, ми сюди будемо ще ходити. Мені дуже подобається, тут, тут, тут дуже гарно, тут можна гуляти, стрибати. Е, можна тут е, скакати, стрибати, бігати, в доганялки, в хованки гуляти і стрибати на батутах. І мені дуже тут подобається, я буду завжди приходити сюди. Так, дуже подобається. Е, ле- е, можна кожен день приходити і стрибати скільки хочеш. Ми будемо приходити сюди з друзями, тут а, стрибати і відпочивати.
У захваті від ідеї не лише малеча, а й старші дітлахи та навіть підлітки.
Ну, е, стрибати ні, але взагалі ідея дуже подобається. І для дітей менших то це дуже інтересно, тому що в Ічні перспектив дуже великих немає, і взагалі це дуже інтересно.
А чому, а чому не хочете пострибати?
Та ну ви що, я взросла вже.
Мені дуже подобається, тому що діти можуть приходити і, ну, гратися, так само спригати з друзями, типу, проводити час з друзями. Плануємо пригати.
А ще вони роблять колосальний вклад і у розвиток ічнянської культури, і у підтримку Збройних сил України.
Що хочеться сказати наостанок? Підписуйтесь на ТІМ, а також на нас, оскільки підписка на нас – це підтримка З С У, а також шлях до перемоги нашої держави.
Ми будемо раді, друзі. І хто хоче приїхати на батуті, можете приїжджати. Да?
Прям вічню.
Так.
Ми, ми вам вас буде
Ічнянський батут відкритий для ічнянців, для прилучан і
для всіх, да.
Для всіх.
для всієї України.